Всім привіт! Сьогодні я в Хмельницькому і я їду додому. У мене є особистий водій. Зараз ми приїдемо. Я приїхала додому. А далі буду показувати свої покупки. Там перші, другі, бо я не буду скупляти, думаю, все зараз. Тому будуть такі поступові розпаковочки. Я йду на зупинку. Буду чекати на автобус, щоб поїхати до центру, побачитися з Любою, тоді вже буду скупляти одяг. А так тільки таке малесеньке купила та й все. Якщо, то потім покажу. Я повертаюся додому. Зараз буде розпаковочка. Ми майже все купили з Любою. Бігали як невжені. Я вам зняла відео, там цікаво, до речі, багато всяких е, різних цих приколюх. Але просто в мене немає стільки часу і хотіння. Так, тому покажу вам тільки розпаковку. От, в мене є от пакетики. Я ще купила собі їсти, так що покажу вам, що купила їсти. І так, я прийшла додому. Якби було тут дзеркало велике, я б вам показала одяг увесь ріст. Але його немає, тому буде не увесь ріст, а просто показ одягу. Так, тут і їжа, і одяг. Ну, скрізь. А, так, почекайте. Це лохина. Зараз я вам скажу, скільки вона. Так, ось така лохиночка. Ну, я не пробувала її. сто тридцять чотири гривні. Лохина відправляється на миття. От так. Тут у нас зараз відкрию. Тут моє спортивне. Так, отака кофточка з капюшончиком. Чорненька. тисяча дев'ятсот. Забираємо це. Отакі штани, вони типу такі вільні. Такі, як я хотіла. Залізячки. Це штани. У мене вже є від Бейсіка. Я минулого, минулої весни купляла. Так, я там, коротше, зайшла, пів магазину переміряла, знайшла дві хороші модельки. Одна була така, коротше, як в обліпочку, дуже гарні, а далі такі широченькі, типу не скіні, а просто такі вільні штани, можна сказати. Дуже гарні. Але я вибрала такі, ну не типу бегі, такі вільненькі. тисяча двісті п'ятдесят. От може таке. Такі. Отак. Я вам серйозно кажу, пів магазину переміряла і от взяла оці. Це просто тряпочка в квартиру. Так, кладу її на бік. Це моя кофтиночка. Зараз вам її розкрию.
Є. Давай, розкривайся. Єп. Отак. На бік, на бочок. Така світла. Так, саме так. А, Бренатос. Чи як читається, знаю? Бріанастос, не знаю. Оп, отак. Приємна на дотик така. Там була ще вільніша. І вона, вроді би, була прикольненька, така довша, але я не хотіла її брати. Я не пам'ятаю, скільки вона коштує. Ну, десь до тисячі. До тисячі, не більше тисячі. Так, ми ходили ще по магазині, потім в другому вже в інше місце поїхали. А, ні, не в інше місце, на інший поверх просто, щоб не, не цей. Ось такі три пари. Такі медвежонки. Бо там, знаєте, були такі, такі, що мені більше сподобалися. Але це була всього лише одна пара, і вона коштувала шістдесят гривень. А тут сто тридцять три пари, і вони мені теж подобаються, тому я вибрала їх. Так, це у нас дорогуща біжутерія, бачите? Сінсей. Це мені до е, цих сережок, кульчиків. Це вже канцелярія, це цей м, коректор. Так, ви б сказали, чому ти взяла такий? Чому незвичайний? Я вам скажу, бо цей ліпший, через те я його взяла. Тут у мене для ноготків це ензимна пудра мені насипали. Це лак. Зараз я вам покажу, який. А, я так, напевно, не відкрию. Ну, коротше, потім відкрию. Топ і база. Дві пилочки. Це вроді сто вісімдесят на, да, на двісті сорок. І сто п'ятдесят на сто п'ятдесят. Ось такий колір. Я вважаю, він нормальний. <laughs> Це теж канцелярія, щоб виділяти. А, теж не таке, що прям дуже потрібно було, але воно, як сказати, полегшує життя. Ним легко виділити в тексті те, що потрібно, бо я намагаюся все записувати те, що говорять, щоб точно розібратися в тому, що потрібно. Отак. Тому вони потрібні. Вибирала кольори, які більш-менш не подібні, ті, що мені подобаються. І антипригар до плойки. <laughs> Ну ладно, не антипригар, а термозахист. Чула багато хороших відгуків про нього, тому брала його. Тепер перейдемо до їжі. Цінників, я вам скажу зразу, не знаю. Не маю до всього чеків, і навіть якщо маю, то я не знаю, де вони. Тому те, на чому писало, скільки коштує, там і пише. Так. Це піца, вона, коротше, постраждала, <laughs> бо ми а, в два цих склали. сорок вісім гривників. Покладу її на місце.
Milk banana. Воно, до речі, недороге, через те його взяла, бо мені було цікаво попробувати. Люба сказала, що воно супер. Оце от воно смачне, тому я взяла його. Тут воно йшло в дві штучки. Отак. Мочі, воно теж було не дуже дороге. Стільки. Воно було щось тридцять з чимось, тому я його взяла. Я хотіла взяти снікерс морозиво, але подумала, я краще це візьму, бо мені цікавіше це попробувати. Це мочки. І <laughs> воно мені снилося. Тому я його взяла. <laughs> Так, зараз буду їла. Ось така розпаковка. Це, до речі, ще не все, що я хотіла купити. О, заждіть, може, в мене ще в сумочці щось лежить. Ну, я не впевнена. Крабик я оцей вам вже показувала. Так, це різинка лежить, я її зараз беру. Показувала, він хороший, до речі. О, що вам ще покажу? А, купила, коротше. В Ігора нема кави, а я нагадалася, що ви таке в школі пили, тому я взяла оце. Можна було б збігати в А Т Б і там взяти, але мені впадло. Я стільки находилася, що я вже нічого не хочу, просто посидіти. І недоїдений снікерс. <laughs> Я, коротше, по, по, по цьому, між е, е, ходінням з одного як його, місця в інше, його чуть-чуть надкусила. Да, все. На цьому все. Я його купила, бо на касі знімала гроші. І там, щоб мати чек, потрібно було щось купити, тому я його взяла. Я не пам'ятаю, чи це розповідала, але я думаю, розповідала. А оце ті носочки, що з першої частини вам <laughs> показувала. Так, вони, до речі, я думала, вони будуть високі, але вони такої середньої довжини. На цьому поки що все. Я би вам хотіла показати більше всього. Але я намагаюся дивитися по сторонах, щоб вибрати одяг, який мені подобається. Там було багато всього цікавого, і можна було б це все скупити. Але у свої шістнадцять я нарешті дійшла <laughs> до того, що зрозуміло, не треба купляти все підряд тільки через галочку. Треба купляти те, що тобі дійсно подобається. Через те я перемірила пів магазину джинсів і вибрала саму першу пару, яку мірила. Отак. Потім перемірила ще три рубашки і виявила, що вони мені не подобаються, тому я їх не купляла. І даю вам таку ж пораду. Купляйте лише те, що вам дійсно подобається. Якщо воно вам потрібне, але воно вам не подобається, я вам скажу так, вам його носити не захочеться, тому купляйте дійсно те, що вам подобається. Отака цитата Кличка. <laughs> Але від мене. Тому, напевно, буде друга частина. Не знаю. Можливо, можливо, не буде. Тоді потім, як вже прийду додому, зніму. Тому ось так. Всім гарного дня, дякую за перегляд. Дивіться, яка в мене нога. А, цю торбу я викину, не бійтеся. Зараз піду поїм, бо в мене вже мочі роз... Блін, ні, ну, не лишилось прямо. Воно розморозилось, коротше. І ось так. Якщо хочете, я вам зніму... А, ладно. Я і так піду зніму шортик на мочі. Тому всім гарного дня. Па-па!